Вітаю! Я Сергій Черкасов, і в черговому випуску Овертайму ви дізнаєтеся про наступне. ЛеБрон Джеймс планує організувати міні-табір для одноклубників. У Сарвера все менше шансів залишитися на посаді власника Фінікса. Гаррі Пейтон має відновитися до початку сезону. Закінчився контракт Айнарса Багатскіса зі збірною України, а Польща прийматиме групу Євробаскету 2025. Дочекайтеся випуску за пару секунд. Тільки не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. І що дуже важливо, на нашу телеграм-спільноту в описі до цього відео. Поїхали! Почнемо з новин NBA. ЛеБрон Джеймс робить усе, аби його Лейкерс поборолися за щось серйозне у плей-офф прийдешнього сезону. Форвард ініціює обміни гравців, підписує в команду своїх друзів, а тепер ще й вирішив організувати міні-табір. Очікується, що ці збори пройдуть у Сан-Дієго напередодні старту офіційного кемпу Лейкерс, який заплановано на 26 вересня. Гостинний господар очікує побачити у таборі усіх гравців команди. Гаррі Пейтон II, який в липні переніс операцію на м'язах кору, буде готовий до старту регулярного чемпіонату NBA. Син члена зала слави минулий сезон провів у Голден Стейті, де зіграв у 71 матчі, набираючи по 7 очок та 3,5 підбирання. І врешті-решт став чемпіоном NBA. Цього літа Пейтон молодший підписав трирічну угоду з Портлендом на суму у 26 мільйонів доларів. А от проблеми власника Phoenix Suns Роберта Сарвера не завершуються. Після бану на один рік за расистські та сексистські висловлювання очільник аризонців може отримати ще суворіше покарання. Виконавчий директор профсоюзу гравців NBA Таміка Тремальо, виступаючи від імені гравців, висунула вимогу відсторонити Сарвера пожиттєво. Раніше своє розчарування покаранням для власника Фініксу висловили ЛеБрон Джеймс, а також захисник Санс Кріс Пол. Втім, Тремальо заявила, що рішення НБА не стане поштовхом для гравців ліги бойкотувати початок тренувального табору або регулярний сезон. І слава Богу. Нагадаємо, що Сарвер є власником Санс останні 15 років. За його правління клуб пройшов шлях від претендента на чемпіонство до посміховиська усієї ліги і назад. Незадоволений річним баном для Сарвера і спонсор команди платіжна система PayPal, чий логотип є на майках клубу. У компанії заявили, що не поновлюватимуть співпрацю з Фініксом у випадку, якщо нинішній очільник повернеться до керування клубом після свого відсторонення. Тобто, як мінімум наступний рік напис PayPal все ж буде розміщений на майках Suns. За минулий сезон співпраця з платіжною системою принесла аризонцям 3 мільйони доларів. Не можна сказати, що це великі гроші для клубу NBA, але відтік спонсорів є серйозним репутаційним ударом для франшизи.
І до новин рідних терен. Айнарс Багатскіс більше не тренер збірної України. Принаймні так стверджує фан-сторінка Київбаскета. Контракт латвійського спеціаліста завершився після Євробаскету, на якому національна збірна вийшла до 1/8 фіналу. Судячи з усього, сторони не збираються продовжувати співпрацю, і тренер вже шукає нове місце роботи. Чутки відправляють на посаду керманича збірної України Віталія Степановського або Валерія Плеханова. Не виключено, що розглядаються і інші кандидатури. А перед фіналом Євробаскету 2022 нарешті визначилося місце проведення наступного чемпіонату Європи. Федерація баскетболу Польщі офіційно повідомила, що Україні буде базуватися одна з груп турніру у 2025-му. ФІБА Європа має оголосити це рішення 18 вересня перед матчем за бронзу між поляками та чинними господарями змагань німцями. Господарі інших трьох груп визначилися ще раніше. Ними стали Кіпр, Фінляндія та Латвія. Останні також прийматимуть і матчі плей-офф. Серед претендентів на отримання групового етапу Євробаскету 2025 була і Україна, але через російську агресію на території нашої держави заявку було анульовано. Нагадаємо, що у 2015 році наша країна мала приймати повністю увесь турнір. Але здогадайтеся, що і хто став цьому на заваді. На цьому наш випуск добігає кінця. Ще раз просимо ставити лайки та підписуватись на наш резервний канал, а також телеграм-спільноту, посилання на котру є в описі до цього відео. А у коментарях просимо написати своє бачення перспектив Лейкерс у прийдешньому сезоні. Коментарі можна ставити як у ролику, так і у нашому телеграм-каналі. Дякуємо, до зустрічі в ефірі!